Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Записую сьогодні зранку відео, тому що пробувала учора ввечері пізно записати, і в мене як почав заплітатися язик, я одне й те слово разів п'ять повторювала. Вирішила: все, стоп, я лягаю спати, <laughs> на силу нічого не роблю. Вчора була дуже втомлена, моя нервова система настільки дістала перенавантаження, що чуть не вибухла. Е, і це не, не подумайте не через відео, не через коментарі, бо там дуже гаряче під останнім. Буду, до речі, поступово розбирати е, все, що там є, а там є що розбирати, і дуже багато. Е, це, власне, через те, що вчора і сьогодні у мене на роботі, якби на низу в лабораторії, я якби одна залишилася. Моїх два рицарі пішли на відпочинок, один уже давно, якби, а другий тільки на цих два дні. І тому я залишилася якби одна. І знаєте, тепер розумію, чому керівникам завжди доплачують. <laughs> Тому що це така велика відповідальність. І не знаю, можливо, з часом не відчуває людина таку напругу. Але вчора я в повній мірі відчула таку напругу, що я до кінця дня була вижата як лимон. І знаєте, не те, щоб там щось, не знаю, неймовірне відбувалося, що було прийняття якихось там е, тяжких рішень, боже, там немає такого, просто якісь ситуації, які треба розв'язати і все. І навіть їх було менше, ніж зазвичай, тому що на щодень і то у мене більше чогось трапляється. Але оце зрозуміння в голові відповідальності, того, що я за це все відповідальна, в разі чого має бути, має бути так або так, в разі того я маю зробити таке-то, маю за це все відповідати, це маю пильнувати, щось там, щось там, мільйон і один обов'язок, про це не забути, те пам'ятати, те зробити тоді, те тоді і так далі. І оце, знаєте, таке... Е, така оця відповідальність, вона настільки витягує, виснажує, що це просто капець. Е, і от, власне, через те під вечір я була вже просто без сил. А відносно от коментарів, активності тої, яка була е, під минулим відео, ми поговоримо, я сподіваюся, в серії наступних відео, тому що це, власне, той момент, чому я дуже щаслива, що маю канал. Е, по коментарях, я думаю, ви самі бачите, що є просто велике поле до роботи, ем, темний ліс, <laughs> який би трошки розсвітлити. І дуже рада, що можу на, свої, на своєму каналі, у своїх відео висвітлювати такі важливі теми і транслювати трохи інше бачення, ніж оце привикли люди, оці люди, які нам писали цю дич в коментарях, які живуть, я не знаю, де вони ще живуть. Соціум давно пішов вперед в розвитку, люди давно зрозуміли помилки виховання оцього такого, знаєте, що вчитель і вихователь, пан і Бог, і е, дитині права голосу ніхто не давав, коли старші мовчать, коли старші говорять, діти мовчать, навіть якщо розмова про них і при них, і так далі, і всю цю дурню. Якби люди давно привикли до того, що кожна людина достойна поваги, Кожна людина має якби право висловлюватися, і дитина – це повноцінна така сама дити-, така сама людина, до якої потрібно ставитися з повагою. Чомусь, е, чомусь не до всіх це ще дійшло, це, цей прогрес, знаєте. Десь хтось ще застряг у цій своїй такій коробці і сидить і носа звідти не висовує. Більше того, прийшов до мене на канал і пробує мене вчити і розповідати, яка моя там дитина вихована, не вихована. Ем, люди, взагалі я вам що хочу сказати, я в попередньому відео навіть не просила е, про жодну оцінку вихованості чи невихованості своєї дитини. Не просила, не було такого, тому е, якби я цього не потребую. Я знаю, наскільки моя дитина вихована, я знаю, е, як я його виховую. Мені вистачить того, що він живе і розвивається згідно з принципами, які важливі для нашої сім'ї. І цього мені вистачить, якщо він буде знати це і виросте щасливою людиною. Все. І там, чи, чи він буде вам подобатися, чи не буде, чи хтось там буде задоволений, тьотя, якась там сусідка, якась там пані з інтернету, яка, а я на вас не підписана, але я зайшла, подивилася. І я знаю, що ваша дитина тут подивилася, і вашій дитині далеко до вихованості. Вас хтось питав? Вас хтось питав про це? Не питав, тому, будь ласка, не пишіть і не треба. Е, я кажу, буду ще довго це розбирати, але загалом хочу вам показати таку приємність. Е, це квіти, <laughs> які вчора, власне, оця моя така невихована, вредна дитина е, захотіла подарувати своїм е, вихователькам. В зв'язку з чим? Це не в зв'язку зовсім з ситуацією, ні. У нас просто сьогодні останній день в садочку, і вчора ми якби їздили по справах, і вже така в кінці я така втомлена, думаю, запитаюся його, чи він хоче щось для пані в кінці дня, в кінці року зробити. Я мала на увазі от таку відкриточку, не знаю, як це буде правильно, здається, відкритка, так? Листівка, о, листівка. Хотіла запитати його і запитала, чи він хотів би якусь листівку зробити, а потім така думаю, я не пам'ятаю, що там вдома є, бо Іллюша дуже часто з цього картону, знаєте, вирізає, і я не знала, чи у нас вдома є всі ті кольори, які він буде потребувати, а ще раз їхати в магазин я була просто фізично не готова. Тому йому запропонувала, він, він каже, що так, звичайно, дуже хотів би їм написати, там дякую і так далі, і ще дуже багато всього там намалювати, і наклейки свої якісь там наклеїти. Я кажу, то давай ми купимо таку е, листівку «Дякую», а ти собі всередині все, що хочеш, напишеш. Тому що, ну, це я знаю точно, що вдома є, і часу не так багато до сну залишалося, тому якби виходила ситуація. Ми пішли по ті листівки, купили ті дві листівки, а Іллюша такий стоїть і такий: мамусю, але ж квіти треба, квіти обов'язково.
Це щоб ви от розуміли, як, як дитина мислить, як він до них відноситься. Він просто був в захваті. Ми пішли, вибрали квіти для двох його пань, і одна там, просто не було трьох рожевих, одна біленька вирішила, що буде для пані директор. Він якби її не сильно знає, але ну, коли ми щось там розмовляємо, то от він відчуває важливість цієї пані, скажімо так. Тому також ще букетик для неї. Він неймовірно щасливий сьогодні, зараз його збужу, і ми підемо до садочка. Він неймовірно щасливий вчора був, коли підписував оці листівки, малював свої там сердечка і підписував. Якщо він проснеться, я його запитаю, він захоче, то я ще покажу всередині, як, як він це розмалював, що він там собі написав, собі тьотям, <laughs> що він тьотям написав. І от такий щасливий, неймовірно, він вже чекав сьогоднішнього дня, щоб піти в садочок і подарувати їм квіти. Він просто світився від щастя. І, власне, букет сам перед він вибирав тій тьоті, з якою, от, власне, була така ситуація. Він її просто, просто обожнює. Тому, я не знаю, мені здається, власне, це була ціль, це був ефект, це от зараз є ефект, і цілі я досягла. І, як я кажу, зовсім мені не цікаво, хто там і що думає про мою дитину, вихована вона чи ні. Мені вистачить того, що він щасливий, і того, що у нас все добре. На цьому все. Дуже сподіваюся, що розберу, як кажу, в наступних відео деякі, деяку, як кажу, цю дич. Можливо, до когось колись щось трошечки дійде і розвіється. І ще що хочу сказати, мені неймовірно приємно бачити, що на цьому каналі більшості все-таки зібралися мої однодумці. Мені неймовірно приємно це розуміти, це, це знаєте, так сили додає, це так приємно. Я коли бачу, як ви вступаєте в діалог з таким, знаєте, здоровим, адекватним мисленням і е, пробуєте от достукатися, е, достукатися в ті наразі ще закриті двері, тому що не скажеш, що там якісь проблиски світла, хоча деякі пані видалили свої коментарі після того, як я їм позадавала питання. Е, про це також поговоримо. Е, і, можливо, це ті проблиски, до яких щось та й дійшло. Дуже сподіваюся. Дуже дякую вам за, за розуміння, за підтримку, за те, що ви є тут і за те, що ми можемо розмовляти на такі важливі теми. Буду з вами прощатися і, як кажу, якщо Іллюша встане і зараз захоче ще показати, то зараз отут в кінці ще поставлю відео з, з ним і з тим, що там він всередині намалював. Ну, це його творіння, його право, може він не хоче показувати, не знаю. Завжди його такі речі питаю. Прощаюся з вами і зустрінусь з вами у наступному відео. Па-па-па-па! Всього вам найкращого!